Катування чоловіка, фіктивне батьківство для ухилянтів і вражаючий склад зброї. Вітаю, це дайджест подій сімнадцятого січня. Поїхали. Терористи поцілили дроном «Камікадзе» по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Під удар потрапило авто, в якому знаходились люди. Постраждали двоє хлопців. тринадцятирічна дитина важка, юнак дев'ятнадцяти років у стані середньої тяжкості. Лікарі надають всю необхідну допомогу. На Дніпропетровщині злодії катували людину. Відкрите кримінальне провадження. Попередньо у селі Булахівка місцевий злочинець та його знайома били, принижували та зв'язували чоловіка. А людина у той момент прохала вибачення. Повідомляють, що чоловік, який полюбляє знущання, причетний до крадіжок кабелів та вирубки лісів. Він багато років займався бандитизмом. Наразі правоохоронці розшукали та затримали ката та жінку. Чоловік облаштував склад з боєприпасами і зброєю у власному гаражі. шістнадцятого січня відбувся обшук у тридцятишестирічного жителя Новомосковського району. В результаті у гаражі поліцейські знайшли більше тисячі патронів різного калібру, а також дев'ять гранат еф один, запали, дванадцять штик ножів, рушницю, карабін, чотирнадцять магазинів до кулеметів, автоматів та пістолетів. Все вилучене направлено на проведення експертизи. На Дніпропетровщині чоловіки оформлювали фіктивне батьківство, щоб допомогти ухилянтам. Схему організували двоє жителів Дніпропетровської області п'ятдесяти восьми та сорока шести років. Вони виготовляли свідоцтва про народження трьох дітей віком до вісімнадцяти років із зазначенням їх батьківства. Навіть підшукували жінок, на яких можна було оформити такий статус. Такі послуги коштували чоловікам шість тисяч доларів та надавалися для уникнення мобілізації та подальшого виїзду за кордон. У Дніпрі двоє чоловіків напали на хлопця та пограбували його. Ввечері п'ятнадцятого січня на вулиці дев'яносто третьої Холодноярської бригади містяни попросили у двадцятирічного потерпілого гроші, а після відмови напали на нього та втекли. За годину правоохоронці розшукали та затримали двадцятирічних зловмисників. Викрадене вилучили. Чоловікам повідомили про підозру, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Незаконно розмитнювали спирт. На Дніпропетровщині підозрюються троє митників. Інспектори неналежно оформлювали метиловий спирт. Його розмитнювали як розчинник для фарб, який не підлягає оподаткуванню акцизним податком та сплаті мита. Внаслідок подібної схеми державний бюджет України недоотримав понад двадцять п'ять мільйонів надходжень. У Кам'янському районі затримали серійного крадія. тридцятирічний раніше судимий житель Верхівцева у грудні дві тисячі двадцять третього та у січні дві тисячі двадцять четвертого, пошкодивши навісні замки, привласнив акумулятор з автомобіля, насосну станцію, дренажний насос та металеві вироби з гаражів. Також правоохоронці встановили причетність чоловіка до крадіжки велосипеда та електронних приладів з автомобіля. Все викрадене він зміг продати. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру та обирається запобіжний захід.
І ще один серійний крадій, саме із Кам'янського. чотирнадцятого січня близько вісімнадцятої сорок сімдесятидворічна жінка з чоловіком поверталася додому, коли невідомий вихопив із рук бабусі сумку з телефоном та грошима. Правоохоронці встановили причетність крадія ще до одного пограбування. дванадцятого січня в одному із мультимаркетів міста він вкрав із полиці товар. Поліцейські розшукали злочинця. Ним виявився тридцятитрирічний містянин, який вже був судимий. І про хороше. Нова П П О на варті українського неба. Вночі військові вперше застосували систему «Франкенсем». Так військові уразили дрон на відстані дев'ять кілометрів. Програма «Франкенсем» дозволяє запускати сучасні зенітні ракети західного калібру із модернізованих радянських пускових установок. Це гібридні системи П П О, якими спільно займаються Пентагон, Міноборони України та Мінстратегпром. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі посиланням під цим відео. Або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.